Вітаю вас! З вами Анна Романова та програма «Телеоб'єктив. Обличчям до громади». Те, що Чернігів – славетне місто з багатою історією, не викликає жодних сумнівів. Але що заважає рідному місту стати меккою для туристів із-за кордону та інших регіонів України? Та чому кількість відвідувачів меншого за площею Кам'янець-Подільського набагато більша, аніж кількість приїжджих до Чернігова? Про все це у нашій програмі. Туризм і подорожі увійшли до числа першочергових потреб сучасної людини. Приплив іноземних туристів до Чернігова викликав би зростання прибутків у таких сферах, як пасажирські перевезення, виробництво сувенірів, готельно-ресторанне господарство, а також туристично-екскурсійні послуги. Не випадково, що за дослідженнями організації «Громадська думка» на питання, яку сферу слід розвивати, щоб покращити життя у місті, 29% чернігівців вважають, що саме розвиток в'їзного туризму має бути пріоритетним. А 78% чернігівців висловили, що розвиток туристичної сфери безумовно покращить благоустрій міста.
В'їзний туризм нам необхідний. В свій час у нас дуже багато було туристів, а тепер, на жаль, не настільки багато, і тому обов'язково треба розвивати наше місто древнє, туристичне, і обов'язково ми чекаємо сюди гостей до Чернігова.
Это инвестиции в город. Люди привозят, смотрят, тратят деньги.
Якщо люди будуть сюди приїжджати, по-перше, це буде культурний розвиток, про нас більше будуть знати. По-друге, це буде економічний вклад у наш, в принципі, у наше місто. Ось, і по-третє, просто це, розумієте, це така, ну як вам сказати, це духовний розвиток усього міста. Тому що коли будуть приїжджати до нас люди, усі будуть, ну, якось думати про те, щоб було в місті чисто, щоб у місті було красиво.
Чернігівські історики стверджують, що туристів у місто має приваблювати давньоруська спадщина.
Всі історичні пам'ятки Чернігова оригінальні, вони становлять світову культурну цінність. Спаський собор 11 сторіччя, Борисоглібський собор, Успенський собор, Іллінська церква, початок 12 сторіччя, Катерининська церква, початок 18 сторіччя. Всі вони є унікальними зразками у своєму архітектурному стилі. Вони свого часу диктували моду Київській Русі, і чернігівські архітектори, Чернігівська архітектурна школа була відома, ну, принаймні, якщо не чернігівські архітектори будували в інших містах, то можна говорити, що вплив архітектури, яка була в Чернігові, на інші міста Київської Русі відчувається.
Але незважаючи на об'єкти історико-культурної спадщини, виняткові природокліматичні ресурси та вигідне географічне розташування, за статистикою у місті Чернігові туристична діяльність одна з найменш розвинутих в Україні. Чомусь кількість туристів, які приїздять до нас, зростає не так, як хотілося.
Туристична інфраструктура повинна включати в себе не тільки самі пам'ятки, які так чи інакше існують, і ніде ми, що називається, від них не дінемося, вони дані нам нашими предками в подарунок Через віки. А повинні створювати сучасну інфраструктуру, яка має включати в себе численні, повторюю, численні кафе, міні-готелі, навіть візьмемо ті самі стоянки для машин, для автобусів. Скажімо, в Чернігові протягом останніх років відвідування міста туристами зростає, але якщо брати чисельність туристів, то і звідки вони, то насамперед це кияни. Кияни роблять маршрут вихідного дня, вони приїжджають в Чернігів, вони ходять по Чернігову і їдуть назад. При цьому вони беруть свої бутерброди, тут вони ні копійки не тратять, купляючи каву, чай чи обідаючи, і їдуть назад.
Мені згадується таке питання одного із іспанських туристів, десь віком 50-60 років, він мене запитав, а де у вас розважаються люди такого віку? Я йому сказала, ніде, тобто у нас практично немає таких закладів для людей вже, так сказати, поважного віку.
Ми спитали у секретаря Чернігівської міської ради, що необхідно для того, щоб Чернігів став туристичним центром.
Ми не можемо велику кількість туристів прийняти, тому що немає достойних готелів, в першу чергу, недостатньо ресторанів. Я б хотів би сказати, що проблеми навіть, вибачте, з туалетами є, яку ми, в принципі, вирішуємо, але це справа не одного дня. Це справа не одного дня. І мені здається, тут якраз один із тих напрямків, де можуть об'єднатися і громадські організації, і політичні партії, і влада.
І дійсно, на поінформованість іноземців та мешканців інших українських міст щодо привабливості Чернігова виділяються досить мізерні кошти.
Проблема номер один – це практично відсутність фінансування на рекламно-інформаційну діяльність. В розвиненій в туристичному плані держави вони до 30% своїх прибутків витрачають на рекламу. Тоді буде певний результат, тоді буде певна якась віддача. На жаль, і в сучасній економічній обстановці взагалі, і, зокрема, по минулому року у нас було фінансування на все управління, на всі три відділи, в тому числі і на туризм, аж 50 тисяч.
Не може не кидатися в око недостатній рівень благоустрою перлини Чернігова, валу, пивні намети та відсутність цивілізованих громадських вбиралень. Все це скоріше відвертає від Чернігова, ніж приваблює.
Екскурсії їм подобаються наші, але інколи незадоволені люди дорогами нашими чернігівськими, незадоволені тим, що місто не завжди чисте у нас, не прибирається, немає урн, теж вони цим незадоволені. Ну і, звичайно, хотілося б, щоб тут десь на валу все-таки більше всього тут туристів, щоб було якесь кафе, де можна було відпочити, посидіти. Ну і претензії до туалетів.
Мы ездили на машине, и поэтому дороги, ямы, это все мы прочувствовали. Вот. Конечно, когда ближе подходишь, там есть места такие, особенно в водоемах и вот в реках. Ну, грустно, когда это все замусорено.
<laughs> Что я обратил внимание, нет этих самых, ну, как зебры.
Знаки вроде стоят, а зебры нет. То есть разметка как бы не полная.
Больше рекламы, потому что, честно говоря, первый раз я приехала в центр, не могла даже карту купить, посмотреть, какие здесь достопримечательности есть, а потом уже начала копаться в интернете, и потом специально приехали сюда посмотреть уже то, что нашли.
Проте за останній рік відбулися деякі пожвавлення у туристичній сфері. Наприклад, якщо у тому році на весь обласний центр ми мали лише одного ліцензійованого екскурсовода, то на сьогодні їх вже 35. Крім того, інформацію про місто туристи можуть отримати за допомогою аудіогіда. Ви їдете на таксі та прослуховуєте аудіозапис про визначні пам'ятки архітектури.
Зараз ми працюємо над тим, що ми розроблюємо систему встановлення вказівників до історичних об'єктів. Тобто в такому загальноєвропейському вигляді воно буде. Тобто в Європі, наприклад, вони відрізняються від загальноінформаційних вказівників тим, що вони коричневого кольору. Тобто ми таким чином знову ж зробимо, щоб було зрозуміло для і туристів, що це вказівники до історичних туристичних об'єктів. Ми змогли відкрити зробити туристично-інформаційний туристичний сайт, окремий туристичний муніципальний сайт. Можливо, він зараз вже потребує доопрацювання, ми зараз працюємо над цим. Він спочатку був відкритий українською мовою, далі російською мовою, і після того, як з'явилася англійська версія сайту, значно, ми аналізуємо відвідувачів нашого сайту, значно збільшилась кількість відвідувачів із іноземних держав.
А які заходи для привернення туристів у місто люди вважають найбільш ефективними? У результаті опитування громадської думки виявилося, що майже кожний п'ятий мешканець міста вважає, що треба відреставрувати визначні місця та створити нові. А 16% чернігівців насамперед воліють за створення необхідної інфраструктури для прийняття гостей, відкриття готелів, ресторанів та розважальних закладів. Така ж сама кількість людей вважає, що насамперед слід очистити місто від сміття. Сподіваємося, що думка людей буде почута, а привернення туристів у місто стане однією з першочергових завдань для міської та обласної адміністрації. А з вами була я, Анна Романова, та програма «Телеоб'єктив. Обличчям до громади». До наступної зустрічі!